Зима в Україні – це не лише морозні ранки, дощі зі снігом чи хурделиці. Це той час, коли слова стають теплішими за вишиту свиту, а побажання майже як маленькі зимові дива. Бо українці не просто вітають одне одного. Ми вміємо висловити добро так, що воно наче пахне кутею, ялинкою і морозом, який цілує наші щічки, надаючи їм рожевого відтінку. От, скажімо, замість буденного щастя й здоров'я, наш народ умів бажати так, що від цих слів хотілося усміхатись. Хай зима буде м'яка, як бабусина перина. Хай мороз щипає тільки щоки, а не гаманець. Хай у вашій хаті сніг буде тільки на вікні, а не в душі. А ще була колядницька магія слів. Українці вірили, як скажеш, так і буде. Тому бажали статків, як маку, радості, як у куті меду, добра, як у неба зірок. Такі побажання ніби зібрані з усього, що любили. Із неба, із землі, з поля, з родини. І головне, усе з гумором. Бо без нього яка ж українська зима? Колись на вечорницях хлопці жартували. Дай Боже, щоб у новому році було три речі – тепла хата, добра жінка і щоб сусід не позичав сокиру. А дівчата у відповідь сміялися. І щоб у того сусіда була робота, аби не сидів під тином і не рахував, хто до кого ходить. А ще були побажання зовсім короткі, гострі та смішні, ніби спеціально створені для зимових вечорниць. Хай удача липне краще, ніж сніг до чобіт. Хай радість тримається міцніше, ніж іній за вікном. Щоб щастя причепилося впертіше, ніж мороз до носа. Коротко, по-народному і завжди з усмішкою. Інколи побажання були майже казковими. Щоб біди обходили, як вовки криницю. Щоб зорі падали лише на бажання, а не на голову. Щоб янгол тримав руку над хатою, а чорт десь далеко мерз у заметілі. А ще в кожнім краї були свої особливі слова. На Поліссі бажали ясної долі та тихої води. На Галичині, щоб у хаті лад, а в серці ладніший. На Поділлі, щоб в достатку було, як у вулику бджіл. А на Слобожанщині любили примовляти: хай зима буде щедра не тільки снігами, а й добрими людьми.
Та наймиліші – то зимові побажання для дітей. Їм зичили пухнастого щастя, мудрості від сови, швидкості від зайця і чарів від самої зими. Бо українці завжди вірили, що дитяче серце, як сніжинка, торкнешся теплом, розтане, але й засяє. І знаєте, що найцікавіше? Чим простіші слова, тим сильніше вони діяли. Тому сьогодні так само варто казати одне одному. Хай у вашому домі буде світло, навіть коли на дворі темно. Хай біля серця буде тепло, навіть коли вітер завиває. Хай у житті буде місце для радості, як у бабусиній хаті для вареників, багато й щедро. Бо зима – це час, коли особливо хочеться тепла. А українські побажання – то маленьке чаклунство. Сказав, і світ став теплішим. Тож бажаю вам по-українськи. Хай грудень запалює вогники не лише на ялинці, а й в душі. Січень хай усміхається не тільки морозними візерунками на вікні, а й як добрий кум. А лютий приносить спокій, надію на весну та любов. І весь рік буде настільки вдалим і щасливим, щоб мріялось його повторити. З доброю зимою, радістю та прийдешніми святами.